Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з двадцятого по двадцять шосте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків щось таке, можливо, до вас прийде пропозиція, щось таке додати, або, можливо, до вашої роботи, або, можливо, хтось так вам таку підкаже таку ідею, можливо, щось додати до вашого бізнесу, або щось таке з'явиться, де ви будете так, знаєте, міркувати, а взагалі-то воно мені потрібно чи ні. Якось ви так не дуже будете прислухатися до цієї пропозиції. А карти вам кажуть, що що вам не запропонували на цьому тижні, то це буде для вас лише на користь. Тому прислухайтеся до того, що вам скажуть на цьому тижні. Можливо, щось таке ви зможете не зараз втілити в своє життя, але вам це додасть, знаєте, розширення якихось таких можливостей. Ще на цьому тижні, можливо, у вас якась така подорож, щось кудись ви, можливо, або захочете поїхати, або у вас прийде пропозиція кудись поїхати. І якщо ви погодитесь на це, то ви отримаєте багато емоцій. Ця подорож для вас буде приємною. Я бажаю вам вдалого тижня, я бажаю вам прислухатися до будь-якої пропозиції і, можливо, поміркувати, як ви змогли без ось цієї пропозиції винести для себе щось корисне. Я бажаю вам вдалого тижня. Нехай у вас все вдається, нехай до вас прийдуть пропозиції, які зможуть розширити ваші можливості, розширити ваші горизонти. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Ух, На цьому тижні у скорпіонів ви будете, знаєте, володарем своєї долі. Можливо, на цьому тижні ви отримаєте якісь кошти і будете так вагатися, як вам правильніше або їх кудись вкласти, або навпаки заощадити. Тобто цей тиждень у вас пов'язаний з фінансовим, з фінансами вирішення, як вам правильніше їми розпорядитися, що саме буде корисним для вас, заощадження або навпаки витратити. І така вам підказка від карт, що ви самі потрібно, вам самим потрібно вирішити, як вам правильніше вдіяти. Бо, можливо, ось ці кошти, що до вас прийдуть, ви знаєте так, що, можливо, ви очікували на більшу суму, що буде на вас, до вас надходити на цьому тижні. Можливо, сума буде трохи менша, тоді вам треба заощадити. А якщо навпаки ви отримаєте чуть трохи більшу суму, то тоді вам треба буде самому продумати і ось ці кошти не заощаджувати, а навпаки витратити. Це така, знаєте, енергія грошова. Тому цей тиждень саме ви будете вирішувати, дивлячись на те, що скільки до вас будете, буде приходити, і ви самі будете вирішувати, і ви зможете, і рішення буде саме ваше правильне, не підказка когось, а саме ваше рішення буде вдалим і буде правильним. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі ось такий ресурс, щоб ви змогли вирішити правильно свої питання. Я бажаю вам вдалого тижня, я бажаю вам гарних надходжень. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні рибкам, якщо ви захочете щось зробити, то треба, як то кажуть, з цим питанням так, відкласти до ранку, все продумати. Щось таке вам не треба буде, так, знаєте, рішуче діяти, вам треба буде все обміркувати. Тиждень такий у вас, можливо, щось так вас застане, так, знаєте, ви будете не зовсім розуміти, як вам діяти. Щось така новина якась прийде неочікувано до вас. І вам треба буде вирішувати, можливо, в колі вашої родини приймати якесь рішення. І ось таке це рішення, воно не повинно бути, знаєте, вирішене на емоціях. Вам треба буде зібратися родиною, і саме у родині буде вам підказка, як правильніше вам вийти ось такої ситуації. Можливо, щось на початку тижня, щось прийде до вас неочікуване. І не вирішуйте, знаєте, на емоціях. Не вирішуйте так, знаєте, ось прям так, не продумавши. Зберіться вашою родиною або зверніться до вашої родини. І я впевнена, що ваша родина зможе вас підтримати, що б не відбулося на цьому тижні. Тому не дійте так, знаєте, стрімко. Трохи почекайте, або, можливо, щось вам треба буде зачекати, можливо, щось ви планували на цьому тижні, і воно не вирішиться. І треба буде щось таке, щось так відкласти на потім. Але ви зможете вирішити. І я бажаю, щоб ваша родина була вам таким, знаєте, і другом, і змогла вам підказати щось таке, щоб ви були не на самоті, щоб ви відчували родинне тепло, щоб ваші близькі були поруч з вами. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви змогли продумати, і тоді ви зможете правильніше вирішити, тобто рішення буде правильнішим за допомогою вашої родини. Я бажаю родинного тепла, я бажаю родинного затишку. Бережіть себе. Вдалого вам тижня!